Колеги, ми продовжуємо робочий день, і тема наступного прес-брифінгу «Марш рівності крізь призму прав людини. Чиї права порушено?». До слова запрошується Валерія Рибак, координатор групи громадського спостереження «ОЗОН», Ксенія Проконова, адвокат, Руслана Панухник, одна із організаторів Маршу рівності, а також Захар Попович, потерпілий. Прошу, колеги.
Доброго дня усім. Я сьогодні представляю тут групу громадського спостереження «ОЗОН». Я є її координатором, звати мене Валерія Рибак. І сьогодні ми поговоримо про забезпечення свободи мирних зібрань в Україні. Ми, як незалежна сторона, спостерігачі, виходимо на мирні зібрання і дивимося, що там відбувається, як себе поводять учасники, як себе поводить міліція, чи може кожен з наших громадян реалізувати своє право і сказати, що він е, хоче від держави, чим він незадоволений, або е, висловити якусь свою позицію. шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року е, так ми зібралися для того, щоб спостерігати за маршем рівності. Це правозахисне, правозахисна е, подія, яка е, була у вигляді маршу. Знаєте, коли я викладала у наших патрульних майбутніх київських, і ми розглядали ситуацію про які дії міліції повинні бути під час мирного зібрання, що має робити міліція, якщо, наприклад, був, був би такий марш рівності для захисту свободи мирних зібрань, правозахисний марш і для протидії дискримінації, захисту прав ел ге бе те-спільноти. Я дивлюсь у очі, всі мовчать, не, не посміхаються, думаю, напевно, всі серйозні такі, розуміють важливість цього питання. Ну, а насправді потім я зрозуміла, що три з цих компонентів є незрозумілими. Права людини, ел ге бе те-спільнота і захист дій міліції. На жаль, така ситуація взагалі у суспільстві, коли ми не вміємо і не знаємо, як користуватися нашими правами, чого вимагати від нашої держави, від нашої міліції. Тож для цього ми і працюємо і будемо на це наголошувати. Як це відбувалося? Сьогодні в красках вам безпосередньо з перших вуст розкажуть і учасники зібрання, і ті, хто потерпілі, і ті, хто їх захищає. На що хочу наголосити увагу, що сьогодні ми запрошували також і представників ем ве ес. На жаль, вони не з'явилися. Ми хотіли б показати більш об'єктивну сторону. От, ну, така ситуація і взагалі з забезпеченням свободи мирних зібрань, адже цей процес тривалий, він триває не тільки під час зібрання, коли ми бачимо міліцію на вулицях, а і до того, як, наприклад, можуть бути певні консультації, можуть бути розроблення певного безпекового плану, якщо є такі проблеми. На жаль, цього разу ми не побачили належної взаємодії учасників і міліції, і змушені це констатувати. Дійсно радую про те, що міліція була на зібраннях і намагалась забезпечувати свободу мирних зібрань, і я сподіваюся, що така велика кількість міліції забезпечила більшу безпечність учасників, хоча і дійсно були потерпілі, і це говорить про те, що були деякі недопрацювання в цьому питанні. Також цікаво про те, що, на жаль, потерпілі дві сторони, це потерпілі учасники маршу і міліція. Учасники маршу допомагали міліції в цьому питанні, збирали кошти для того, щоб допомогти потерпілим міліціонерам. Я сподіваюся, що з ними все добре. Ось, і важливе питання ще й продовження цього процесу, це судові процеси, адже були затримані, за офіційними даними міліції, це близько тридцяти затриманих, і сім були вже в судовому процесі, обрані запобіжні заходи, і ми надалі будемо спостерігати за тим, як ці судові процеси відбуваються. Адже і ОЗОН спостерігає за тим, як і в судових процесах дотримуються наші права. Детальніше розкаже про це Ксенія Проконова як адвокат, про те, як, які статті інкримінують за ці порушення. На жаль, ми бачимо, що враховується тільки двісті дев'яносто шоста стаття, це стаття за хуліганство, хоча необхідно враховувати мету цих злочинів, адже ми знаємо про такі злочини, як злочини на ґрунті ненависті, а також щодо злочинів, які відбулись до правоохоронців, адже це напади на правоохоронців. А, на жаль, я не чула про те, що були такі процеси, які б розглядали і ці питання. Тож, ми підготували цей звіт, який ми передаємо міліції, передаємо учасникам для того, щоб можна було побачити, як детально відбувалося зібрання в деталях, в картинках, тобто фотографіях, які дії були міліції і які ми висловлюємо рекомендації. Рекомендації ми висловлюємо не тільки міліції, звичайно, а й місцевій владі, тому що і вона задіяна в цьому процесі. Ну, наприклад, такий момент, як подача повідомлення і як далі Київська міська державна адміністрація має передавати це повідомлення. Та Тож я зацитую, напевно, певні рекомендації в кінці нашого прес-брифінгу. А для цього зараз запрошую вас ознайомитись із тим, як це відбувалося, з Русланою Панухник, це одна з організаторок маршу, і вона розповість, як же це було.
Доброго дня. Я погоджуюся з Валерією з приводу того, що мирне зібрання, в тому числі реалізація свого права на мирне зібрання з ел ге бе те-спільнотою, є однією з, одним з фундаментальних прав людини, в якому держава має грати одну з головних ролей, адже права людини – це про відносини держави та людини. Розказати вам про те, що, що відбувалося як до, під час і після маршу, це, напевно, займе дуже багато часу. Я просто хочу наголосити на тому, що е, я дуже сподіваюся, і організаційний комітет «Київпрайду» разом з іншими правозахисними організаціями та іншими зацікавленими сторонами будуть робити усе можливе, аби досягти консенсусу, досягти певного відлагодженого механізму співпраці з державою, з Київською міською адміністрацією та міліцією щодо того, як забезпечувати право людини, право, право людини на мирне зібрання, в тому числі Київпрайд і Марш рівності як один з прикладів цього. Адже ми, як ел ге бе те-спільнота, як організаційний комітет Київпрайду, не збираємося полишати своє право на мирне зібрання і будемо продовжувати і проводити Марш рівності як в наступному році, так і в сімнадцятому, так і в вісімнадцятому і тому подібне. Тому для мене дуже важливо зараз наголосили, наголосити на тому, що це процес не точковий, це не один раз зібралися, поговорили і ну добре, так, так і буде, ми прийдемо і забезпечимо вам порядок і безпеку на мирному зібранні. Це процес, який має тривати постійно, цілий рік підготовки, консультацій, порозуміння між організаторами та міліцією і Київською міською адміністрацією. Адже цього року я можу відзначити те, що комунікація між міліцією та Київською міською адміністрацією її практично не було. Заявка, котра була подана п'ятого травня, надійшла до міліції аж двадцять восьмого травня, вже після того, коли я особисто віднесла звернення до міліції, аби зустрітися з ними. Тому Цього не має бути. Це затримало нас на цілий місяць того часу, коли ми могли детально проаналізувати і проробити безпековий план для забезпечення порядку, громадського порядку та безпеки учасників на марші. Тому мені дуже прикро, що ніхто з представників Міністерства внутрішніх справ, міліції не з'явилися, тому що я дуже сподіваюся на конструктивний діалог з боку влади і сподіваюся на те, що ми таки дійдемо порозуміння і держава визнає право на мирні зібрання як фундаментальне право людини, де вона повинна забезпечити громадський порядок та безпеку учасників і буде це робити належним чином, консультуючись з організаторами в подальші роки. Дякую.
Колеги, хто наступний? Пані Ксенія.
Я попытаюсь улучшить себе условия. Добрый день. Меня зовут Ксения Проконова, я адвокат, защищаю потерпевших во время марша равенства. По поводу того, о чем говорили выше и что хотелось бы добавить к этому. Во время марша равенства были случаи, случаи насилия. Что касается правоохранительных органов, то этой информацией я не обладаю, поскольку я их не представляю. Тут более подробно, наверное, рассказывала. То, что рассказывала Валерия, более подробной информации у меня нет. Что касается нападений, которые были. Безусловно, хочется отметить тот момент, что нападения, которые были во время марша, они не могут быть сейчас квалифицированы по статье двести девяносто шесть только, а именно хулиганство. Почему? Потому что это не просто нападение на улице с целью, с целью, извините, там, изъятия мобильного телефона или по каким-то другим мотивам. А эти нападения носили четко а, определенный характер. Они были направлены против определенной части а, людей, которые выражают открыто свою солидарность с участниками марша, являются участниками марша, либо, в принципе, транслируют те идеи, которые по той или иной причине не нравятся нашим правым в большей части группировкам, назовем это так. В принципе, у правого сектора, который за себя уже, на себя уже взял в определенной части ответственность вместе со «Свободой» за подобные, за подобные нападения, в последнее время увеличилось количество интереса, в принципе, к зоне гениталий всех, всех людей, которые не относятся к правому сектору. Что вызывает много вопросов, потому что э, правый сектор может обращать внимание только на себя и никоим образом не транслировать свои идеи вовне. Что касается правильной квалификации, на сегодняшний момент подано несколько заявлений о преступлении. Они поданы в Оболонский, в Оболонское райуправление милиции. Квалификация по двести девяносто шестой, и нами подано заявление о переквалификации по сто шестьдесят первой статье Уголовного кодекса, а именно нарушение равноправия граждан по различным признакам. Почему важна, важна такая переквалификация? Потому что нападения, которые были во время марша, они своей целью имеют скажем, привлечение общественного внимания. Это не, не так э, нападение на каких-то конкретных людей, как, как сигнал, который транслируется обществу, что подобные марши недопустимы, а, с ними будут бороться, подобные идеи не приветствуются, и с ними, с ними будут бороться именно таким насильственным путем. На сегодняшний момент нами собрана определенная доказательная база, которая также передана милиции, а именно это фотографии по нападавших, поскольку их можно было установить благодаря тому, что фотографий было много. Это допрос, это свидетели, которые уже прошли допросы, это показания самих потерпевших, снятые побои, документы, которые свидетельствуют о медицинской помощи и так далее. Что не проведено? На сегодняшний момент у нас есть основания полагать, что не последнюю роль там играет несколько депутатов от «Свободы», в частности, эм, Захар напомнит мне, как правильно фамилия. Ноевый, точно. Юрий Ноевый, на него показал, более того, один из потерпевших, это Николай Старков, который указывает на то, что именно это лицо его ударило непосредственно. По отношению к другим избитым он выполнял роль организатора, что мы собираемся доказывать. На сегодняшний момент его до сих пор не допросили. Ну, что недопустимо, будем на это как-то реагировать и хотели бы привлечь к этому внимание общественности. И на, в окончании хотелось бы сказать, что толерантность все-таки имеет какие-то определенные границы. Я думаю, что из этого марша стоит делать выводы по результатам. И что касается и безопасности, в том числе возможного отпора и ответа подобным нападающим группировкам. Если есть вопросы, я отвечу.
Дякую вам. Питання будуть в кінці прес-брифінгу, а зараз до слова запрошується Захар Попович, потерпілий.
Спасибо.
Так, Захар Попович, я заступник директора Центру соціально-трудових досліджень, член оргкомітету нової політичної партії «Соціальний рух». На мене і на моїх товаришів було здійснено напад під час маршу рівності. Ми не змогли через кордон міліції безпосередньо потрапити на територію проведення і через це опинилися в зоні легкої доступності для ультраправих, які, як тепер з'ясувалося, відслідковували нас і організовано групою напали, нанесли нам телесні ушкодження. Безпосередньо приймали участь вже там названі депутати обласної ради, заступник голови Київської обласної ради, який безпосередньо наніс удар найслабшому з нас, Миколі, да, найменшому ростом, і е, після цього е, зашивати губу довелося е, Миколі. Е, ну, це подробиці, подробиці, які має, е, так сказати, встановлювати, я сподіваюся, суд. І я сподіваюся, що ці організатори будуть притягнуті до відповідальності. Я хотів би звернути увагу на, ну, власне, системний момент. Системний момент полягає в тому, що це не єдиний такий напад. І е, ми можемо, маємо розуміти, що організовані злочинні угруповання ультраправих зараз систематично здійснюють терор до своїх політичних опонентів і загалом до всіх, хто притримується, скажімо так, егалітарної ідеології прав людини і хто сміє публічно якось підважувати, ставити під сумнів їх е, націоналістичну, е, але націоналістичну саме в сенсі расистської, саме в сенсі е, відмови від прав людини, людоненависническу ідеологію. Причому е, е, я прошу звернути увагу медіа, що це робиться цілком свідомо і відкрито. Тобто, якщо ви уважно почитаєте веб-сайти цих партій, і якщо хтось з вас колись був на зборах внутрішніх там Сі чотирнадцять, Свободи, Правого сектору, всіх цих угруповань, ви побачите постійне накачування членства, як вони це називають, культом насильства. На кожних зборах у цих людей їм, молодим якимось хлопцям, там пояснюють, що вирішувати питання з політичними опонентами треба саме шляхом насильства. Треба бити морди політичним опонентам. Це пишеться у них на сайтах і це постійно на всіх вишколах і зборах звучить. І ніхто, власне, з цього і не робить е, якогось секрету. Це секрет тільки, так сказати, для широкої ліберальної громадськості, яка все ще сприймає їх як щось для нас, щось важливе для розбудови держави, на жаль. І я е, е, хотів би навести декілька прикладів. От. Декілька прикладів, по яким, е, власне, теж більш-менш встановлені люди, які здійснювали ці речі. От ще тринадцятого листопада тринадцятого року е, я з моїми товаришами з Центру дослідження суспільства е, презентував книгу перекладів е, статей Троцького, український Троцький, в книгарні «Є». І ті самі люди, власне, які здійснили напад от, е, на гей-прайді на нас, тоді зірвали цей захід, ледь не побили іноземних гостей і з Академії наук. Особисто на моїй машині були порізані колеса, я не зміг нікуди їхати, про що теж Є відповідне звернення до міліції. Да? п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року депутатом від «Свободи» Мирошниченко було організовано групове побиття активістів там Конфедерації вільних профспілок, які роздавали під час Майдану листівки на, біля метро Хрещатик.
Пане Захаре, я перепрошую, трішки подалі від мікрофону.
Да. Подалі, да, дякую.
Дякую.
сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, да, було побито е, теж лівого активіста, інтелектуала Дениса Пілаша, який зараз захищає дисертацію якраз в Київському інституті міжнародних відносин. двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, це ще більш відомий випадок, коли побито е, очільника, директора Центру візуальної культури Василя Черепаніна. І, е, до речі, єдина людина, яку опізнано як учасника і організатора цього звірячого просто побиття, людина ж була декілька тижнів в лікарні з багатьма переломами. Це людина, яка зараз теж фігурує у одному з резонансних політичних вбивств, яка є активістом ультраправої партії дуже чітко. Я прошу вибачення. Тут щось мені Віталій Дудін, може, хотів щось сказати. Там, е, далі вже, тридцять першого березня е, значить, п'ятнадцятого року. От напад на Віталія Дудіна, юриста профспілки «Захист праці». Так, ну, шостого червня на нас. Я перелічую лише ті напади, які були здійснені абсолютно очевидно з мотивів політичної ненависті. І, очевидно, проти політичних опонентів, які мали е, нахабство, да, висловлювати політично, публічну критику проти цих людей. І е, я хочу звернути увагу на те, що проблема Л Г Б Т, проблема прав людини, проблема можливості вільно проводити зібрання, вона стосується всіх нас. Це не є проблемою якогось окремого, окремої групи людей. Це, це ті проблеми, на яких ми маємо всі разом е, зосереджуватися. Коли відбувається марш рівності, то ми всі маємо бути Л Г Б Т. І коли б'ють політичних опонентів, і коли вбивають, це те, що може зруйнувати нашу державу. Дякую.
Дякую.
Тож, продовжуючи те питання, що це стосується усіх нас, що свобода мирних зібрань – це право, яке може стосуватися в певний момент будь-кого, чи маємо ми це захищати наші зарплати, наші пенсії, наші е, інші якісь права. А ми маємо виходити на вулиці і говорити про це. І міліція має нам в цьому допомагати, нам має в цьому допомагати місцева влада, адже це відносини між державою і громадянами. Тож, е, цитуючи наші рекомендації до влади, ми е, виносимо наступні.
Висновки і рекомендації. Що ж, можемо констатувати, що громадяни України та інші люди, які приїхали сюди до держави нашої, змогли реалізувати своє право на мирне зібрання, вони вийшли маршем, і міліція забезпечила охорону громадського порядку. Проте необхідно в майбутньому налагодити більшу співпрацю органів місцевої влади та органів правоохоронних, адже, як Руслана цитувала, що цілий місяць пройшов від того, як було подане повідомлення, і воно, місцева влада не спромоглася його надіслати до міліції, хоча вона розуміла ризики. І навіть на зустрічах, коли вони зустрічалися, це не йшлося про те, як проводити якусь безпеку, а йшлося про те, що а можливо використати такі лозунги, а можливо інші. Міліція розповідала про те, що якщо ви вийдете на марш рівності, до вас прийдуть з повістками в АТО, а ви бачили, що писали у Фейсбуці, які на вас можуть бути напади. Ну, дійсно бачила, і це ваша робота реагувати на це. Наступне. Забезпечувати супроводження кожної мирної акції присутністю посадової особи органів внутрішніх справ, яка б відповідала за медіацію разом з учасниками зібрання, з іншими сторонами. Ми, як спостерігачі, ходячи навколо цього зібрання, намагалися з'ясувати взагалі, присутня лі, присутня особа від міліції, яка б могла нам пояснити, де тут місця для відходу учасників, як тут забезпечена охорона. Нам казали, та що ви, звертайтесь на Володимирську п'ятнадцять. Ну, ми тут зараз на мирному зібранні, нам тут потрібна інформація, нам потрібно знати, де знаходиться медична швидка допомога, як нам отримати цю допомогу. Ми цього не змогли з'ясувати, на жаль. Також у разі небезпеки можливої потрібно дійсно розробляти безпековий план. А ми побачили, що під час маршу рівності до його проведення міліція повідомила про те місце, де вона зможе забезпечувати охорону громадського порядку о першій годині дня за день до проведення зібрання. Тобто менше доби у учасників було для того, щоб підготуватися взагалі, де їм бути, як їм звідти відходити, тому що дійсно була небезпека. Міліція, на жаль, не проробила це питання, і коли вже учасники відходили від зібрання, міліція, ну, сказала, ви маленькими групами відходьте, і це вас якось убезпечить. Це <laughs> не був супровід до безпечних місць взагалі. А також необхідно відмітити, що не всі учасники, не всі правоохоронці були з розрізнювальними знаками. Тобто ми знаємо, що зараз складна ситуація в страні, зараз відбувається АТО, всі знаходяться в якихось формах, і хто за що відповідає, ми не можемо знати. На мирному зібранні також були представники, як вони нам сказали, внутрішніх військ, але просто в якомусь камуфляжі. От чи можемо ми звертатися до ними за отриманням допомоги чи ні? Більше того, Міліція була не у всіх місцях, де можлива небезпека. Ми знаємо, що це відбувалося на Оболонській набережній, де можливі підходи до того місця проведення зібрання. Там міліції не було, і коли відбувалися ці напади, міліції не було. Наші спостерігачі дзвонили до сто два, щоб повідомити, що е, йдуть напади, що можливі зараз напади на учасників. А також, е, про що вже говорилось, це необхідно провести ретельне розслідування і тих випадків, як зі сторони учасників, і тих випадків, як зі сторони правоохоронців, і щоб ці злочини були належним чином кваліфіковані і розслідувані, тому що дійсно багато фото ви бачили сьогодні, там видно обличчя, видно тих осіб, які вчиняли ці правопорушення. Ну, на жаль, було затримано тридцять осіб, да, за офіційними даними, поки що запобіжний захід обрано тільки сімом особам. А також я бачила, що показували фото з контрзібрання, ну, так званого контрзібрання, і там були дуже різні плакати, які не давали нам змогу зрозуміти точний меседж взагалі цього зібрання, тому що, ну, наприклад, були такі плакати, як «Нет Л Г Б Т у власти» і «Нам нечего есть». От, ну, нам учасники зібрання не змогли пояснити точну причину, чого вони там знаходяться і чому <laughs> вони вийшли на це зібрання. Але а, варто констатувати, що правоохоронні органи забезпечили правопорядок і на цьому зібранні, і там взагалі ніяких ексцесів не було. Таким чином, я сподіваюся, що міліція і місцева влада врахує наші зауваження, наші коментарі. Ось зараз учасники маршу йдуть на зустріч до місцевої влади, ми їм передамо ось такий посібник. Це навіть не посібник, а більше того, це звіт документів, називається він «Керівні принципи зі свободи мирних зібрань», де виписана міжнародна практика з того, як має забезпечуватись свобода мирних зібрань у кожній державі, яка захищає права людини. Ось, і е, ті головні принципи, які, власне, передбачає свобода мирних зібрань як право людини. Дякую.
Дякую, Валерія. Колеги, чи є питання до спікерів, уточнення? Прошу.
Олена Стецюк, Український кризовий медіа центр. Ось у мене запитання якраз до представників ОЗОНу. Повертаючись до теми нашого прес-брифінгу, власне, тоді чиї права були тут порушені? Ось організатори хотіли провести цей марш, вони провели. Тобто в чому тоді ці порушення? І ще одне запитання, наскільки доречним було проведення цього маршу, взагалі, знаючи ситуацію в країні, так, і знаючи про те, що про самі провокації попереджали, і, власне, чи не було ця спроба проведення маршу приверненням уваги до ел ге бе те-спільноти якраз завдяки цим, можливо, сутичкам, скажімо так.
Угу. Дякую за запитання. Ну, насправді для мене це зібрання є лакмусовий папір, тому що воно визиває таку реакцію у суспільстві і на те, як може спів...
працювати міліція. Чиї права було порушено? Так, учасники реалізували своє право, проте ми побачили, що є жертви, є потерпілі. Тож це були порушені права тих людей, які приймали участь у зібранні, і права взагалі кожного з нас, тому що якщо ми колись потрапимо в таку ситуацію, вийдемо на вулиці, в мене немає точної гарантії, що моє право на свободу мирних зібрань буде реалізовано, і мене буде захищено, і громадський порядок буде належним чином забезпечений. Тож, чи на часі це? Один з лозунгів був «Права людини завжди на часі». І якщо ми виходимо з плакатами про те, що свобода мирних зібрань має відбутися і має бути у нашій країні, тож вона дійсно має бути, тому що потрібно повертатися з АТО і якось жити у цій країні, де мають діяти закони, а не якісь е, правила там, де можна бити людей, при цьому їх відпускати, і потім, ну от, таким часом. Чином.
Дякую, Валерія. Дякую, шановні учасники прес-брифінгу. Мусимо завершувати через брак часу. Успіху вам.
Дякую.